Всім привіт, сьогодні знімаю відео, покажу вам. У мене голубка заболіла ось. Я не знаю чим, але вона хрипить, як у людини соплі, і трясеться, якщо видно ось. Зараз вона не хрипить, вчора весь день хрипіла. <clears throat> Я їй дав пропойку, то що я робив сам. Ось. У мене вроді ще одна пара почти знеслась. Зараз піду подивлюсь. І може ще одна пара миколаївських теж зараз піду подивлюсь. <clears throat> Ось. Ось кури. <clears throat> Ось моя почта. Ось мої миколаївські. Зараз загляну в гніздо. Ось вони, якщо там видно, вони зробили гніздо. <clears throat> Ось там два яйця. <clears throat> О, знеслась голубка. Завтра буде друге яйце. На першому вони не сидять. Ось і самчик. Зараз заберу у них кормушку. <clears throat> Зараз покажу вам, який я корм зробив голубу. <clears throat> Ось такий, дивіться. Всім пока, ви були на каналі Максим ТВ.